Парк Івана Франка. Там Львівський національний університет Франка. тридцять другий тролейбус. З вулиці Суботівської, з Левандівки їде. Колишній дванадцятий. А туди йде вулиця Січових Стрільців. У нас кілька разів є вулиця Січових Стрільців, теж показана вже, але ну, покажемо трошки ще раз. Вулицю Січових Стрільців. Теж ландшафт кафе, магазинів змінився поруч з нею, з очевидних причин. Віддалене навчання все-таки вплинуло на орендарів.
Не роби фігню.
Головний корпус Франка університету. Там колись був Галицький сейм, куди балотувався Іван Франко. Його туди не вибрали. Я був дуже ображений на галичан за це, на селян. Казав, жидів вибирають, а мене не вибирають, якщо коротко. А і вулиця Університетська, вона коротенька. Всю фактично ми й побачили. Там далі ліворуч Пузата хата, досі на місці. Був на відкритті пузатої хати, чесно не згадаю, який то рік, початок двохтисячних, було гарно. А тут вікна, це факультет іноземних мов, перед тим був юридичний. А вище на третьому поверху там історичний ще. Наліво вулиця Костюшка, та направо теж. Зліва університет фізкультури, справа митниця. А це університет фізкультури, його добре видно. На митницю дивитися не будемо.
А ми все ближче і ближче до центру підходимо. Ой, хлопець розказує дівчині спогади, як було, коли підірвали Кримський міст. Каже, проспав, спав, просипаюсь, крики, всі рідні, близькі радіють. <laughs> На горі трошки видно бога торгівлі. Ну, звичайно, з міфології. Меркурій. А й там вулиця Січових Стрільців виходить на вулицю Гнатюка. Вулиця Гнатюка в нас теж є знята, перезнята кілька разів. Гей, Курбаса то далі веде лівіше. Теж знята, перезнята, не підемо на Курбаса теж. Мабуть, традиційно підемо в проїзд Крива Липа, хоча він теж у нас знятий, перезнятий. Але там регулярно щось нове. Щось відкривається, щось закривається.
Я тебе бачу, біжи, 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 давай, давай, біжи.
А, Крива Липа, липа трошки оживає навіть. Ці дівчата обговорювали, казали, дивіться, хлопець сам собі робить екскурсію. Та не собі. О, цей. Ось ти прив'язаний, щоб його не вкрали. Носоріг. <laughs> Спочатку думав, що пам'ятник кур'єру Глову, але він справжній. Крива Липа. Кавка. Севен. Що тільки не було. Власник, напевно, далі, Григорій Петрович.
А і, власне, Крива Липа, яка дала назву тому всьому. Совєтські часи, як він був жовтневий проїзд, напевно, да? А, та, липа. Паб Дублін, все. Та тут багато що все. Що дивного, того нема. Ну, куди вийдемо? На Дорошенка. Трошки ще Дорошенка побачите. Дорошенка в нас теж є багато де. Ця ділянка, вся Дорошенка у нас є. Ти заодно рекламує, які вулиці де є. Ну, рух односторонній зараз. Тільки трамваї в той бік ідуть. Ну і велосипеди, я так розумію. Де була зупинка, де були ті всі кафе дитячі, вже все забудовано. У нас ще є відео, де це все було вільне, а зараз, бачите, вже цього нема. А от такі табло з'явились. Вже у Львові теж є, де можна бачити, коли, що, де, як, який транспорт приїде. Ну, ми вийшли фактично до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку вже.